Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. І я сьогодні розповім вам про один секрет функції XLOOKUP, яка у поєднанні з функцією SUMIFS взриває мозок. І ви зможете будувати неймовірні звіти для себе та свого керівника. Зацікавило? Тоді продовжуй дивитися та, звісно, підпишись на мій канал, постав вподобайку, не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І також обов'язково залиш коментар до цього відео. Допоможемо просуванню україномовного контенту разом. Отже, в мене є ось такі дві таблиці: план продажів та факт продажів товарів в штуках. І їх потрібно порівняти між собою і вивести відхилення плану від факту. Ось тут в мене є випадаючі переліки по місяцях, і потрібно так зробити, щоб відповідно до місяця тут у нас з'являлося значення відповідного стовпця з наших таблиць плану та факту. Отже, для початку я введу перелік товарів, мені буде достатньо послатися на діапазон комірок з назвами товарів і натиснути на Enter. Як бачимо, в останніх версіях Excel такий трюк в нас спрацьовує, у версіях більш старих це не спрацює і потрібно буде посилатися на кожну клітинку окремо. А тепер перейдемо до заповнення стовпця план. І саме тут я розповім вам секрет функції XLOOKUP. А таємниця цієї функції заключається в тому, що вона може видавати результат не тільки у якості одного значення, але й цілим стовпцем. Отже, давайте вам покажу, як це зробити. Ставлю дорівнює, пишу функцію XLOOKUP. У якості значення для пошуку посилаюся на наш місяць, по якому потрібно вивести інформацію. Далі крапка з комою, масив для пошуку. Обираю заголовок таблиці з плану, тобто із нашими місяцями, крапка з комою, а масив повернення я обираю всі числові дані, з яких потрібно вивести інформацію, і закриваю дужку і натискаю на Enter. І як бачите, функція XLOOKUP автоматично, уявіть собі, автоматично розповсюдила і вивела ці значення з колонки з березня. В старих версіях Excel цього не було. Потрібно було б вносити вручну ці значення, щоб вивести цілий стовпець ось сюди у якості плану.
Ну що ж, тепер нам залишається ввести цю формулу для факту. Я її копіюю і вставляю в стовпець для факту і трошки переміщую наші посилання у формулі XLOOKUP на факт продажів. І натискаю на Enter. І ось тут аналогічним чином, але вже тепер з таблиці факту, нам ці значення вивелися в окремий стовпець. І тепер при зміні у впадаючому переліку, наприклад, місяця, так, в нас будуть виводитися саме ті значення, які відповідають обраному місяцю. Якщо це в нас червень місяць 23-го, от як бачимо, це також всі ці значення. Якщо це факт травня 23-го, то як бачимо, це в нас і є виведений факт травня 23-го року. Тепер як же зробити загальні підсумки до цих стовпців? Звичайно, що ми можемо скористатися найпростішою формулою суми для того, щоб просумувати наші значення. Але, як то кажуть, ми не шукаємо простих шляхів, тому я пропоную вам скопіювати функцію XLOOKUP в цю клітинку, а потім вже огорнути цю функцію у функцію суми і натиснути на Enter. І таким чином в нас просумувалися ці значення. Тобто ця формула, хоча і посилається на вихідну таблицю, але вона, звичайно, що сумує значення за червень місяць. В чому перевага цього способу? Це те, що неважливо, скільки тут буде значень, воно буде брати всі значення по стовпцю, і вам не потрібно буде змінювати там діапазон у випадку, якщо будуть додаватися нові рядки в цій таблиці. Отже, аналогічним чином я додам підсумки до факту, тобто я скопіюю функцію XLOOKUP в підсумкову клітинку і огорну її у формулу суми і натисну на Enter. Як бачимо, загальна сума співпала із нашим значенням. І для повноти картини тепер я можу ввести відхилення факту від плану. І тепер ми бачимо, що, наприклад, по продажам телефону Nokia 230 в нас тут невиконання плану на 23 штуки менше, ніж заплановано. І тепер переходимо до поєднання функції XLOOKUP та функції SUMIFS. Для початку аналогічним чином введемо функцію XLOOKUP до нашої таблиці для визначення планового значення. Тобто я ставлю дорівнює, вводжу функцію XLOOKUP. Значення для пошуку в мене буде місяць, крапка з комою. Масив для пошуку — це в нас заголовки, тобто місяці, крапка з комою. Масив для повернення — це в нас всі числові значення, і дужку закриваю. Як бачимо, звичайно, що XLOOKUP в такому випадку нам видав результат у якості стовпця, тобто у якості переліку значень. Для того, щоб Excel просумував всі значення по підрозділу Дніпро, нам потрібно функцію XLOOKUP огорнути у функцію SUMIFS. Тобто я вводжу функцію SUMIFS, відкриваю дужку, потім в кінці ставлю крапку з комою і вводжу діапазон критерію. В даному випадку це в нас підрозділ, тобто обираю підрозділ. Ставлю крапку з комою і тепер обираю критерій, це в нас Дніпро. І закриваю дужку. Натискаю на Enter. І от що виходить, що за допомогою функції XLOOKUP ми обрали потрібний нам стовбець за березень, а за допомогою функції SUMIFS просумували значення тільки по підрозділу Дніпро. Як бачимо, ось тут сума 221 збігається із нашим плановим значенням. Все, що нам залишається, це скопіювати цю формулу в клітинку поряд і перемістити діапазони у формулі на фактичну таблицю. Таким чином, ми розрахували фактичну кількість продажів одиниць товару за березень місяць 2023 року. Додаємо відхилення як факт мінус плану і бачимо, що він в нас перевиконаний на 25 штучок. Тепер в нас є аналогічна задача, але тут додається критерій по товару. Так як ми знаємо, як вже користуватися поєднанням формул SUMIFS та XLOOKUP, то для нас це не складе великих зусиль для того, щоб це прорахувати. Для цього я з попередньої таблиці скопіюю цю формулу для плану і лише додам ще один критерій по товару. Це значить, що мені потрібно виділити товар в таблиці план продажів, поставити крапку з комою і послатися на саме клітинку з товаром.
Натиснути на Enter. Як бачимо, що в Дніпрі за березень місяць продали 96 штук Nokia 230. Аналогічним чином я заповнюю дані по факту і додаю лише критерій по товарам. І ще один момент: потрібно ось тут, там де вибір підрозділу, перемістити на дані поточної таблиці. І те ж саме зробимо з планом: підрозділ до підрозділу, місяць до місяця. І вставляю формулу порівняння факту від плану. Отже, який можна зробити з цього висновок? Excel безперервно розвивається, вдосконалюючи роботу з діапазонами даних, тому що XLOOKUP – це одна з формул, яка може працювати з діапазонами даних. А у поєднанні із функціями, які вже нам знайомі, такими як сума та SUMIFS, ми можемо отримувати динамічні звіти, не використовуючи при цьому зведені таблиці. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо у вас залишилися питання по цьому відео, і взагалі, якщо у вас є питання про використання Excel, будь ласка, задавайте в коментарях. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!